Усім привіт! Чи чули ви про троп «Те саме літо»? Яскраве сонце та теплий вітер, нічні прогулянки та гучний сміх друзів, відсутність школи та домашки та, можливо, те саме перше справжнє кохання. Літо для дітей та підлітків – це завжди особливий, незбагненний час, перехідний період між одним навчальним роком та наступним, або між закінченням дитинства та початком дорослого життя. Влітку усе може статись та усе змінитись. Влітку почуття загострені, а спогади глибокі. Але те саме літо неминуче добігає кінця. Тож, можливо, воно змусить вас назавжди озиратись назад, в пошуках того відчуття, яке ніколи не повториться. Саме такою історією є нова гра від Dontnod Lost Records Bloom and Rage. Dontnod зробила собі ім'я в індустрії як творці ігор про школярів та молодих дорослих, що переживають травматичні події, часто підсилені якимись містичними силами. І хоч вони й започаткували цей напрямок ще з першої Life is Strange, вони не відійшли від нього і десять років поспіль. Lost Records – це історія про чотирьох шістнадцятирічних дівчат, які одного літнього дня стають випадковими друзями. А ще це історія чотирьох сорокалітніх жінок, що знову зустрічаються після того, як у шістнадцять років пообіцяли ніколи більше не бачитись. Ми граємо за дорослу Свон, яка повертається у маленьке містечко, у якому виросла, після несподіваного дзвінка своєї давньої подруги Отем. Хтось надіслав загадковий пакунок їм чотирьом, хтось, хто знає, що сталося двадцять сім років тому. Тож вони мають знову зустрітись та вирішити, що робити далі. Ми граємо за Свон у дві тисячі двадцять другому році, спогади якої будуть переміщати нас у літо дев'яносто п'ятого, коли вона вперше зустріла Отем, Нору та Кет. Видно, що Lost Records створювали справжньою капсулою часу, яка перенесе гравця в дев'яності та змусить ностальгувати за епохою, яку він, можливо, і не застав. До прикладу, у дев'яності я була ще зовсім малою, та й Україна тих часів була далекою до американського культурного контексту, але все одно ця ностальгічна нотка не оминула й мене. Починаючи одягом та закінчуючи технологіями, кожна деталь впізнається та викликає посмішку. Кімната Свон, одяг, девайси, оточення – усе максимально відкалібровано для передачі ностальгічного настрою. Цікаво, як розробники вдало оминули питання стосовно копірайту та створили свої артефакти минулого. Ні, це не Фербі, ви шо, це Moth Girl. І ніхто не казав, що Свон любить X-Files, просто в неї висять постери з загадково знайомими персонажами. Розглядаючи деталі цього романтизованого світу дев'яностих, вас постійно буде охоплювати приємне відчуття по типу «О, я пам'ятаю це, я була там!». Як пишуть Vice, Lost Records гордо носить свій крінжовий значок міленіала. У центрі цього фестивалю дев'яностих знаходиться камера Свон. Вімкнувши запис вперше, неможливо не зворушитись через цей знайомий ретро-фільтр, що робить усе одночасно надто чітким та розмитим.
Керування камерою просте. Ми можемо приближати та віддаляти, ввімкнути спалах та присісти, і камера буде автоматично ідентифікувати сюжетні моменти та записи для колекції. В колекції входять цікаві знахідки типу пташок чи графіті, фіксування яких ніяк не відображається на сюжеті, а просто допомагає драйвити дослідження світу. Камера – це одна з основних механік взаємодії зі світом Lost Records. Ми можемо знімати усе, що завгодно на свій розсуд, а потім монтувати наші матеріали у спогади. Процес монтування тут дуже спрощений і, здається, повністю декоративний, тож займатися ним не обов'язково. Але я вам гарантую, що сам процес зйомки неймовірно затягує. Все тому, що Lost Records – це невимовно красива, деталізована та атмосферна гра, в якій просто приємно існувати. В наш час, коли ігрова графіка не сильно змінюється рік за роком та досягти гарної картинки не надто складно, розробники змушені викликати в нас захоплення іншими інструментами. На мою думку, в Lost Records цього досягають двома речами. Одна – це освітлення. Ще з часів Life is Strange розробники опанували вміння надавати кожній сцені певного настрою через світло та кольори. Особливо вдалою в них вдається золота година, або ж той час перед заходом сонця, коли усе навколо виглядає м'яким та залитим теплим світлом. Усі денні сцени Lost Records наче відбуваються саме в цю годину, через що навіть парковка посеред лісу виглядає вайбово. Нічні сцени в Lost Records в них вийшли теж особливими. Гра наче кричить тобі: «Діставай камеру та знімай!» Друга особливість – це вручну створені оточення. Кожен кущик, кожна стара реклама на стіні, кожна банка з-під пива тут працюють на те, щоб сформувати певне відчуття. Dontnod, очевидно, мали серйозне бажання змусити гравця роздивлятись навіть неактивні елементи. Іноді в них приховані відсилки до поп-культури, іноді вони просто нагадують нам про інший час та дитинство. В якийсь момент я спіймала себе на думці, що боюся щось пропустити, кудись не зазирнути, бо там може ховатись візуальний або ностальгічний скарб. Але оточення – це лише частина цього атмосферного ефекту. Доповнюють його, звісно, персонажі. Свон в цілому трошки крінжова героїня. Вона дуже сором'язлива, дивно жартує та може дратувати своєю стереотипною невпевненістю та відчуттям, що вона не така, як усі. Але я вважаю, що їй можна дозволити бути підлітком у дев'яностих, бо хто з нас у шістнадцять років був самоусвідомленою людиною. До того ж, ігри Dontnod про підлітків ніколи не переставали бути трошки крінжовими, і щоб насолоджуватися ними, варто прийняти цей факт. Наші чотири героїні дуже різні і, як на мене, слугують чудовим прикладом того, як треба створювати яскравого персонажа. Вони не тільки візуально відрізняються як фігурою та зростом, так і стилем одягу, а також мають різні страхи, бажання, поведінку та манеру спілкування. У першу ж нашу зустріч ми дізнаємось про кожну дівчину усе, що треба, і в наступних інтеракціях вони все далі розкриваються перед нами в цікавих та неочікуваних напрямках.
Познайомившись, вони миттєво клікають не тільки зі Свон, а й одна з одною. Гра обережно будує стосунки всередині їхньої групи, які одночасно розвиваються незалежно від гравця, але й органічно включають його вибір. Щодо вибору, робити його вам доведеться постійно. Іноді це буде банальний вибір одягу чи кольору маркера для плакату, а досить часто вибір впливатиме на стосунки з героїнями. Друга основна механіка гри – це діалоги. Гра запрошує нас обирати, який тип стосунків з кожною подругою культивувати – нейтральні, позитивні чи негативні. Одна з опцій також романтичні. Якщо ви хочете романсити когось з дівчат, то досить просто буде здогадатись, які саме репліки обирати, хоча бувають і несподівано негативні реакції. В цілому, якщо залишатись уважним та спробувати зрозуміти внутрішні переживання та мотивації кожної героїні, сподобатись їм не буде дуже складно. Втім, мені здається трошки дивним вибір зробити усіх дівчат потенційними романтичними інтересами. Це для мене створює дивну динаміку, в якій вони усі начебто вже закохані у Свон та конкурують за її увагу. До того ж, романтика трошки зміщує увагу з теми жіночої дружби, і моментами здається, що ми граємо в дейтинг-симулятор. Чи це погано, поки не знаю. Можливо, після виходу другого епізоду я зможу скласти фінальну думку. Так, почули ви правильно, за традиціями Life is Strange Lost Records – це епізодична гра, друга і остання серія якої вийде досить скоро, п'ятнадцятого квітня. Тож чи заслуговує перша частина вашої уваги? Абсолютно. Так, Lost Records наслідує фірмовий Life is Strange-евський крінж. Вона досить повільна, діалоги іноді змушують фейспалмити, та використання підліткових тропів робить її трошки очікуваною. Але якщо ви готові прийняти це все як характеристики цього фірмового стилю та дозволити собі насолодитись місцем, в яке запрошує вас гра, вона вам неодмінно сподобається. І тут справа не тільки в ностальгії. Жодного разу в мене не виникало відчуття, що гра намагається підкупити нас ностальгією. Навпаки, мені здалося, що дев'яності тут створені з любов'ю та бажанням зафіксувати час, який ніколи не повернеш. Щодо часу, ви точно маєте бути готові, що це дуже неквапна гра. Ви отримаєте набагато більше задоволення, якщо, сідаючи перед екраном, видихнете та спробуєте сповільнитись. Познімати пташок, попестити кота, зробити кілька скріншотів в фоторежимі, пошукати приховані стежки. Це літо, і воно відчувається саме таким, яким має бути, тож не зліться на гру, якщо вона не спішить вивалити увесь сюжет за пару годин. Тож, якщо я вас переконала грати, гарної вам гри.
Strap! Strap! Strap!
Do I need to, like, hold your hand or something?
If this is serious, we're gonna need a real band name.
Поділіться вашою думкою про гру в коментарях, тільки, будь ласка, уникайте спойлерів. Якщо вам сподобався огляд, не забудьте клікнути на лайк, щоб підтримати мене та цей канал. У біо будуть посилання на усі мої інші соцмережі. І до наступного відео!